Так, ну що, ми, я, этот, товариш мене ви- витащив погулять, половить покемонов. Вот. Город-герой Галіфакс. А ми в городі-герої Дартмуті. Ще тут є от такі прекрасніші яхти. Ось у нас типу яхти, це філіппінці. Вони таке люблять. От у них е, мода на такі от і- і прогулочні катера. Тут ще є этот, <clears throat> от, як його, паром за вісім баксів. От там от мост чинять. Ну, море пахне морем. Канада. Нічого не скажеш. Польща осінню, як то кажуть.